Путін пообіцяв зустрітися з Володимиром Зеленським, коли розмовляв з американським президентом Трампом. В Білому домі заявляють, що Трамп говорив про двосторонні перемовини і з Володимиром Зеленським, і з кремлівським диктатором. Обидва сказали, що готові. Тож нині команда з нацбезпеки Сполучених Штатів допомагає організувати цю зустріч і наголошують, що має відбутися вона якомога скоріше.
Ну і Швейцарія готова до ймовірного проведення саміту між Україною та Росією. Про це заявив міністр закордонних справ цієї країни. Він уточнив, що попри ордер Міжнародного кримінального суду на арешт, Швейцарія може запропонувати російському правителю імунітет, якщо він приїде на переговори.
Володимир ДУБОВИК долучається, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Володимире, вітаємо.
Наші вітання.
Добрий вечір, вітаю вас.
Пане Володимире, а так можна, в принципі, там, ну, можна видати ордер на арешт диктатора, тирана і вбивцю, геноцидника і викрадача дітей, а потім сказати, а ми можемо дати йому імунітет. Ну, так
Хай їде.
Ну, виходить так, що можна.
працює. Ну, ми, ми, ми бачили, вибачте, приклад Монголії, і тоді нам всім намагалися розказати, що Монголія залежить, і далі список розказували. А Швейцарія ж точно не залежить.
Угу. Ну, я думаю, що багато в чому залежить, але, в принципі, мабуть, менше, ніж Монголія. Але е, так, я думаю, що виходить так, що можна дати е, е, імунітет. Але, можливо, все ж таки це не буде Швейцарія. Е, така інформація сьогодні пройшла, чутки такі, що наче, наче до Москви запрошували нашого президента. Ну, це, мабуть, просто жарт якийсь або непідтверджена інформація. То зрозуміло, що до Москви ми можемо вже лише у випадку звільнення нинішньої Російської Республіки від автократів, які захопили там владу, але, напевно, в інших сценаріях навряд чи. Але ну, до Женеви можна прилітити. І, до речі, Женева ще тому теж навряд чи варіант, тому що треба ж летіти через якісь територію, воздушний простір інших країн, які не будуть видавати такий імунітет. Ну, це, мабуть, не Білорусь, там, скажімо, Польща там, чи Литва, чи то Німеччина, які там посадили тоді літака Ryanair, щоб забрати людину з літака, імітували якусь проблему з бомбою на борту, але, тим не менше, я думаю, що тут будуть проблеми. Тому я думаю, що, скоріше за все, все ж таки, це традиційна Туреччина або, можливо, арабські якісь країни, куди може легко більш-менш дістатися російський диктатор. Але чи буде сама зустріч? Бо інформація з Москви така протиречива, чи він згоджується, чи не згоджується. Ну і на перспективу, звісно, чи ця зустріч буде відрізнятися набагато в чому від попередніх зустрічей російсько-українських в Стамбулі, чи ні. Ну, приїде замість Мединського сіли Путін, але він ж не буде поки що міняти свою позицію щодо мирного процесу так званого. Я думаю, що він і далі буде упиратися. Поки його не примусиш зробити його позицію іншою, поки його не примусиш відступити, от, то він і не буде відступати. Але часу не так багато для того, щоб зараз швидко змінити позицію Росії.
Пане Володимире, а от Стосовно зустрічі, чи буде, чи не буде. Трамп каже, що Путін прямо особисто, ну, ледь не слово пацана дав, що ну, от він буде, він погоджується, не все окей. А з іншого боку, роти Путіна, ну, от це те, про що ви казали, та, заяви не відповідають тому, що каже Трамп після спілкування з російським диктатором. А будь-які зустрічі ж там, кажуть, повинні передувати там глибока робота там, і так далі, і тому подібне. А ця глибока робота, вона зараз повинна полягати у чому? У активній роботі оцієї групи, яку начебто пан Рубіо, держсекретар С Ш А, очолює по підготовці зустрічі. Чи це якісь прямі контакти повинні бути між нами і російськими посіпаками путінськими?
Ну, ви знаєте, дійсно, зазвичай то глибока робота, але Трамп інакше працює. Він же хотів війну зупинити за двадцять чотири години. Ну, вийшло там не за двадцять чотири години, можливо, буде сім, вісім, дев'ять місяців, а може і більше, може ніколи. А, тому, в принципі, перед Аляскою це зрозуміло, абсолютно очевидно, що жодної роботи в Вашингтоні не робили. Це просто поїхав повідатися там. А, ну, окрім того, коли що вони вистягували, це ж робота теж, так, підготовча. Але так, повідалися, почули, що Путін хоче, і наступного ж ночі вирішили, окей, раз він так хоче, то хай буде так. Замість перемир'я, який їхав Трамп і божився, і клявся, і казав, що так, точно, я буду мати це перемир'я, це ж мета номер один, пріоритет для мене, якщо там Путін проти, то я ж просто піду. От, і навіть там по за чутками імітував в якийсь момент, коли Путін сказав, що не хоче перемир'я, імітував, що він дійсно може залишити переговори, але потім лишився чомусь і, і сказав, що, ну, як бачите, ми всі тут подумали, порішали, да, і тоді а, давайте без перемир'я. А, ну, європейці вчора трохи повернули до, до теми перемир'я, він лише благає зараз не казати про це перемир'я, а хоче казати, що хай це буде припинити вбивство, да, stop the killing, замість слова перемир'я. Ну, це Трамп, це це. Тобто я на його слово точно не, не, не полагався і не, не робив би якихось висновків через те, що Трамп скаже, що відбудеться, щось не відбудеться. Це стосується, зокрема, і гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів Америки. Спочатку треба подивитися, що це воно буде, бо від Трампа ми все чуємо. Ми чуємо, що рідкоземельні мінерали, угода буде наша гарантія безпеки. Ми чуємо постійно, що Трамп каже, поки я при владі, то Путін точно не буде більше атакувати Україну. От вам гарантія безпеки. Тому ми побачимо, на що зараз готовий президент, коли він каже гарантія безпеки. Зрозуміло, що він абсолютно не розуміє е, нюансів, технічних деталей, але хтось там в його оточенні, можливо, все розроб-, розробить. Може, діло дійсно Рубіо, хоча, до речі, Держдеп офіційно поки що не підтверджує, що Марко Рубіо є керівником якоїсь комісії чи робочої групи з виробки, з вироблення от, гарантій безпеки.
Як вам виглядає, пане Володимире, як мають виглядати ці гарантії безпеки? Те, що вони мають бути написані на папері, ми вже чули. У нас багато що написано на папері, і зараз піднялась нова хвиля зацікавленості в тому, а як же ж народився, якщо можна тут таке формулювання докласти, Будапештський меморандум. Бо, вочевидь, що тоді мало бути членство в НАТО повноцінною гарантією. І в якийсь момент, ну, щось зламалося. І є свідчення і документальне про те, хто кому що казав в Білому домі і як, і як воно все трансформувалося у те, що трансформувалося. Зараз, аби не був Будапештський меморандум два, що має бути?
Угу. Ну, треба опиратися, перш за все, але ціна зависока, звісно. Ціна кожного нашої впертості і кожного е, випадку нашої послідовності і нашої принциповості – це те, що війна буде продовжуватися. Але з іншого боку, ми всі розуміємо, якщо ми підемо на якісь поспішні дії і скажемо, окей, оце він той мир, після якого вже не будуть гинути наші люди, але при цьому це буде поспішна якась неврівноважена хитка структура безпекова, то це ще гірше, знаєте, бо це буде така ложна безпека, знаєте, і сфальшоване відчуття того, що ми в безпеці. Тому краще себе вже не обманювати, краще вже все ж таки намагатися отримати таку дієву безпеку саме зараз. Чи нам хтось пропонує її прямо от встановити найближчим часом? Думаю, що ні. Але треба говорити. Найкращий варіант членства в НАТО. Ну, наче зараз не підходить. От каже Мелоні, давно вже пані Джорджія каже, що давайте на кшталт з тої статті п'ятої Вашингтонського договору установчого сорок дев'ятого року для НАТО, щось таке для України зробимо. Але для мене велике сумніви щодо цього. І не кажучи про те, що якщо ви хочете вже таку статтю номер п'ять, п'ять для України, то чому не запросити відразу ж НАТО? Бо проблема ж саме в цьому, що вони не хочуть військового зіткнення з Росією, то чим ще краще буде, якщо буде група країн, скажімо, які будуть гарантувати українську безпеку. Треба ще дуже багато це обговорювати.
Пане Володимире, дякуємо.
Дякуємо, пане Володимире.
Володимир ДУБОВИК, директор Центру міжнародних досліджень і доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова.